Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому Євангелії, яке читається в неділю Праотець, ми знову чули притчу про званих на вечерю. В цій притчі ми чули, як Господь розповідає іудеям цю притчу. Був один господин, який створив тайну вечерю, зробив тайну вечерю своєму сину, вечерю брачну, брачний пір зробив. І на цю вечерю він запросив близьких. Перший раз запрошував, вони не прийшли, потім він прислав слуг своїх. Вони також відмовились. Одні казали, що вони купили землю, інші відмовлялись, тому що взяли собі жінку, а інші відмовлялись, тому що купили п'ять пар волів і йдуть їх випробувати. І ось всі відмовились, і тоді посилає Господь своїх слуг на розпуття у місто і каже їм: зберіть, кого побачите. І ось побачили слуги хромих, увічних, сліпих, всіх зібрали на вечерю. І тоді Господь каже іудеям: багато званих, но мало обраних. В сьогоднішній притчі показано, що багато Званих на вечерю – це християни. В Старому Завіті це іудеї, але вони відмовились. Перший раз відмовились, коли їх призивали пророки, Мойсей і інші пророки. Другий раз відмовились, коли прийшов Господь на землю для того, щоб спасти всіх людей. Перш за все, Він прийшов до іудеїв, тому що їх Господь в Старому Заповіті готував до прийняття Месії, Господа нашого Ісуса Христа. Але вони його не пізнали і розіп'яли. І ось тоді Господь своїм слугам, а слуги це хто? Священнослужителі, яких Господь поставив для того, щоб призивати всіх людей, тобто апостолів і приємників апостолів, єпископів і священників. І ось пішли ці слуги на дороги в місто, на розпуття, і кого бачили, хромих, сліпих, увічних, всіх призивали на вечерю. Вечеря – це літургія. Господь, ми знаємо, створив цю вечерю, тобто цей брачний пир для всіх нас. А увічні, хромі, сліпі – це ми з вами, язичники. Коли ми жили не по заповіді Божим, дійсно, гріх наносив нам рани. Ми хромали по заповідям Божим, не ходили по закону Божому. Ми також були сліпі, тому що не бачили закон Божий. Ми увічні, тому що гріх дійсно наносив нам рани. Але Господь нас на дорогах цього життя призвав храм, і ми щасливі, тому що ми маємо можливість і тут жити з Богом, і в майбутньому житті спастися, і війти в Царство Боже. Це велика честь для нас. Не кожен може це зрозуміти, але той, хто розуміє, той цінує цей призив Божий і ходить до церкви на вечерю і приймає участь у цій вечері. Юдеї відмовились від призиву по трьом причинам, яких сказано в сьогоднішньому Євангелії. По причині того, що купили землю, по якимось причинам матеріальним. І дійсно зараз багато людей по матеріальним причинам відмовляються від цього призиву, який сьогодні звучить, щоб всі прийшли на цю вечерю.
на літургію. Також інші відмовились по причині того, що був дуже прив'язані до своєї плоті, боялись жену, жінку. Так дійсно є багато із-за того, що служать своїй плоті, вони не можуть з'єднатися з Богом, тому що плоть для них важливіше, чим духов, дух. І треті відмовились, тому що паяли п'ять пар волів. Що це за п'ять пар волів? Чому п'ять? П'ять, тому що у нас є п'ять почуттів. Слух, зрение, обоняние, вкус, осязание. І всі ці п'ять почуттів – це як ті воли, на яких ми оримо землю нашого серця. Для того, щоб вона проросла нам не тернії волосці, а проросла нам чесноти, про яких сказано апостолом Павлом в посланні Галатам, що ми принесли плоди любові до Бога і ближніх, радость, милосердя, кротость, воздержання. Ці плоди чекає від нас Господь. І от ці п'ять пар волів – це ті почуття наші, п'ять почуттів, які ми повинні використовувати для того, щоб якраз обробляти нашу землю і полюбити Бога всім своїм серцем. Так ось, на жаль, ці всі п'ять почуттів цей світ використовує не для того, щоб сіяти в своєму серці е, любов і приносити плоди е, духовні, а навпаки, вони орють землю своє серце, щоб насаждати там інші семена, а зачастую семена гріха. І ось відмовлялися іудеї, і сьогодні багато людей по цим причинам відмовляються від того шляху, на який нас кличе Господь, від вузького шляху, шляху спасіння, а йдуть широким шляхом. І багато навіть уже й не розуміє, що значить благодать. У мене в монастирі був один хлопчик, він зараз юнак, він жив без, і був безпризорником. Він переховувався в метро, розповідав, скільки там, на жаль, дітей багато.
без призор-, безпризорників. І ось він попав в монастир. Я його прийняв, він вчив, ходив на служби, але він це робив тільки механічно. І я його пояснив, що треба стяжати благодать. А він каже, а що таке благодать? Зачем вона мені потрібна? Він не міг розуміти. Да, він устроївся в монастирі, там міг жити, харчуватися, спати мав де. Але він не розумів, що таке благодать. Так от сьогоднішній світ не знає, що таке благодать. Один журналіст в Америці каже, що, на жаль, ми прийшли в такий час, що люди не знають, що таке святість. Вони кажуть, нам не потрібна святість, нам не потрібна благодать, нам потрібні тільки матеріальні блага. І от, на жаль, світ настільки живе цими матеріальними благами, що не хоче вже прийти до Господа. А саме страшне, що він вже не здібний, не способний зрозуміти, як цей хлопчина, що таке благодать, навіщо йому потрібно, навіщо йому спасіння. І з-за цього люди дуже страждають. У багатьох криза внутрішня, депресія. Навіть багато людей при матеріальному е, високому е, статусу закінчують життя самогубством, тому що внутрі пустота. Один чоловік прийшов до мене і каже, в мене все є, але я не можу собі знайти місце. І він казав, що він хоче закінчити життя самогубством. Я кажу, так е, ходіть до церкви. Він каже, ходжу, але нічого не допомагає. Значить, я кажу, щось е, не так у вас внутрі, ви не тим живете. Треба жити чимось іншим. І йому сказав, ідіть, допомагайте людям, ідіть в лікарні, ідіть в темниці, так як Господь вчить. Тоді благодать прийде до вас, в ваше серце, тоді вона наповнить і ви позбавитеся цієї пустоти. У Антонія Сурожського митрополита є такий епізод оповідання. Він йшов по вулиці, побачив людину на мосту, яка хотіла в Англії за-, закінчити життя самогубством. Він каже, ти ще встигнеш це. Ти знаєш, от іди туди і там допоможи людям. Що, е, вони дуже е, потребують уваги і помочі. І ця людина пішла і більше не повернулася на це місце. Дійсно, люди зараз позбавлені благодаті Святого Духа. Як її придбати? Цьому вчить церква. Це молитва, добрі діла, служіння ближнім заради Господа. І ось ця благодать дає нам внутрішню наповненість. Тому що людина так створена, вона не може жити без Бога, без благодаті. Ми для цього створені. Як знаряддя праці створені для того, щоб ними працювати. Якщо ними не працювати, вони заржавіють, так і людина, якщо не буде використовувати свої внутрішні сили для з'єднання з Богом і для е, добра, то вона приходить в такий стан внутрішній, стан пустоти, стан е, внутрішньої розірваності, що вона не може вже собі знайти місце і жити в цьому світі. Тому важливо кожній людині задуматись, як вона живе, до чого вона прагне, як їй придбати благодать Святого Духа. І це саме важливе в нашому житті, тому що преподобний Серафим Саровський якраз і казав про це, і другі святі отці казали, що сама головна ціль духовного життя – це стяжання благодаті Святого Духа. І коли людина має благодать Святого Духа, що би з нею не відбувалося в цьому світі, які б катаклізми вона не переживала, вона завжди спокійна, мирна і, саме головне, щаслива. Тому що що таке щастя? Щастя складається з двох слів. З частиці, частиці предлога «с» і часть. С – часть, мати з чимось частину. І ми так створені, що ми повинні мати участь, часть з Богом. Тоді ми щасливі. Ми так створені, ми для цього створені. Ми для цього створені Богом в раю, але там в раю цю частину втратила людина. Вона послухала змія лукавого і роз'єдналася з Богом. І ось прийшов Господь для того, щоб нас з'єднати, і кличе нас на літургію. Тут ми тіснішим образом з'єднуємось з Богом в причасті святих Христових тайн. І дійсно після цього людина стає щасливою, тому що вона отримала ту частину, яку втратила. Вона прийняла в себе самого Христа причастя. І це для нас дуже важливо. І якщо людина буде мати всі багатства всього світу і Всесвіту, і покласти їх на одну чашу вісів, а на другу чашу вісів поставити, покласти невеличку частинку тіла Христова, то ця частинка переважить багатство всього Всесвіту. Тому що все це створено Богом, а те, що ми приймаємо, це сам Бог. Ми в це віримо. І той, хто дійсно з'єднується з Богом, він уже стає щасливим і вічним.
І Господь прийшов, щоб дати нам цю вічність. Але багато людей зрікаються із-за земних благ цього великого багатства. І сьогодні, якщо подивитися на людей, особливо на молодих, чому вони йдуть в церкву? Тому що придбали ті чи інший гаджет, тому що придбали ті чи інші е, земні, як їм здається, радості, але прийде час, буде обов'язково у кожної людини криза внутрішня. Тому що все закономірно. Якщо людина відмовляється від з'єднання з Богом, вона з'єднується, на жаль, з дияволом. Третього не дано. І ось коли людина зрозуміє це, і ми такими були, вона йде до Бога, щоб знову з'єднатися з Ним, щоб бути щасливим, щоб мати частину з вічністю. Тому що це земля, це земне життя дуже коротке, а майбутнє життя, воно вічне. Ми це відчуваємо, що у нас внутрі вічність. І ось, якщо ми не тут не з'єднаємося з Богом, то в майбутньому житті ми не будемо також з Ним. Тому для нас Господь і створив цю вечерю. Він всіх нас сьогодні кличе, і ми не повинні відмовлятися. Так, ми іноді уходимо в страну далече, але ми повинні повертатися і розуміти, що без Бога ми нічого не зможемо. Без Бога ми будемо нещасні, якщо навіть будемо мати багатство всього світу. Тому, читаючи сьогоднішнє і чуючи сьогоднішнє Євангеліє, задумуємось, як ми живемо, де наше серце? Тому що там, де наше серце, там і наше багатство. Чим ми живемо? До чого ми прагнемо? Так, іноді у нас є якісь проблиски, якісь трезвіння духовного, але ми повинні більш серйозно відноситись до свого життя і задуматись над вічністю, тому що наше життя – це короткий відрізок на вічній прямій. І якщо ми зійдемо з цієї прямої вічності, то так і залишимось на цьому відрізку і не зможемо попасти в вічність. А тут якраз для нас в храмі відкриваються двері вічності. Тут ми якраз в храмі на цій вечері Маємо можливість з'єднатися з Богом. Якщо ми це розуміємо, то ми дійсно щасливі. Тому будемо намагатися частіше приходити на ту вечерю, яку створив для нас Господь. Тому що Господь завжди нас кличе, завжди кличе на цю вечерю. І той, хто чує цей призив, той дійсно щасливий і готує себе для вічного блаженного життя з Богом, з ангелами, з всіми святими. Амінь.